На випадок вимкнення світла на Тернопільщині вже склали графік, в який період можна залишитися без електроенергії, варто дивитись на сайті обленерго. Розкажемо про це і в нашому сюжеті.
Відмикати електроенергію, щоб зекономити на паливі, ймовірно, будуть вже цими днями. Тож людям варто запастися свічками і вивчити графік цих відключень. Нагадаємо, розпорядок відімкнення світла не є щоденним і залежить від вказівки більших електростанцій.
Може бути навіть щодня і може чергуватися. Дві години вимкнений, потім на дві години включається, а може бути і на годину, і далі вимикається. А є ще, як кажуть, інші, більш жорсткі заходи. Команда може поступати там з Донбаської, з Вінницької підстанції сімсот п'ятдесят. Без нашого, як кажуть, втручання будуть відключатися цілі лінії сто десять кіловольт райони. Лікарні, об'єкти життєзабезпечення не будуть вимикатися, тільки категорія населення.
Графік відключення світла можна знайти на сайті Тернопільобленерго в розділі «Споживачам». Також ви зараз бачите його на своїх екранах.